Привіт усім! З вами знову Женя, ваша б'юті-подруга, і сьогодні на нас чекає осінній вайб. Ми розглянемо найкращі рум'яна для цієї пори року, аби ваша шкіра завжди виглядала свіжою, а образ стильним. І, звісно, я запросила до студії свою улюблену експертку з макіяжу Марину. Рада, що ти з нами.
Дуже дякую, Женю. Привіт усім нашим красуням. Я вже з нетерпінням хочу поділитися трендами цієї осені, розповісти про відтінки, текстури і нюанси вибору рум'ян, які точно зроблять ваш макіяж особливим цієї пори.
Готуйте улюблений чай або каву і давайте разом обирати рум'яна, які подарують обличчю теплий рум'янець і гарний настрій. Осінь – це чудова пора, аби оновити свою косметичку. Які рум'яна зараз у тренді? На що варто звертати увагу при виборі для цієї пори року?
Женю, ти маєш рацію. Саме восени хочеться додати обличчю свіжості, тепла і натурального рум'янцю. До речі, цьогоріч вибір рум'ян став ще цікавішим. Окрім ягідних, рожевих і персикових, у тренді також натуральні бежеві, теракотові і коричневі відтінки, такі, що імітують природний рум'янець. Не здають позиції і яскраві акценти, насичені червоні, винні та глибокі рожеві, які чудово освіжають образ. Окремий must-have – відтінки бургунді та приглушений моко-мус. А ще модно експериментувати з нанесенням. Стилісти радять додавати рум'яна не лише на щоки, а й на ніс, підборіддя чи навіть під брови для ефекту по-справжньому живої шкіри.
Гаразд, з цим розібралися. Та при виборі рум'ян я постійно чую ці слова. Вам потрібні сухі чи кремові? У чому їх головна різниця та які б ти могла порекомендувати на осінь?
Сухі рум'яна – це база. Вони добре підходять для власниць жирної чи комбінованої шкіри. Чудово тримаються навіть протягом насиченого дня. Одні із моїх фаворитів – isadora у відтінку Rose Perfection. Вони дають ніжний холодний рум'янець, який оживляє обличчя, але виглядає дуже делікатно.
А якщо хочеться чогось більш класичного?
Схожі варіанти з класики Clarins Jolly Blush. Ці рум'яна мають шовковисту текстуру, не створюють ефекту пилу на шкірі і дозволяють нашаровувати від напівпрозорого до більш виразного тону. Ідеально для осіннього макіяжу.
Виглядає дуже ніжно. А що скажеш про кремові текстури? Ти начебто казала, що вони восени теж підходять.
Звичайно, кремові рум'яна дарують шкірі ефект внутрішнього світіння. Їх легко розтушовувати навіть пальцями, а головне, вони не підкреслюють сухість, що часто буває в осінній сезон. Мені подобається формат стіків, наприклад, Kylie Cosmetics у відтінку Hey Sugar. Він дає дуже натуральний рум'янець, без плям і маски.
Вони ну дуже гарно виглядають, але буває таке, що часу обмаль, а хочеться виглядати максимально гарно. Чи є серед рум'ян щось суперлегке і сучасне, що швидко наноситься?
Звісно, якщо шукаєте щось в такому форматі, рекомендую гелеві чи рідкі рум'яна, як от Collistar Not Blush Vibes У відтінку Orange Spritz. Вони мають кремову текстуру, тому лягають легко і підлаштовуються під ваш відтінок шкіри. Це справжній must-have для швидкого макіяжу.
Супер! А якщо хочеться спробувати щось незвичне?
Тоді раджу придивитися до рум'ян thebalm Talk is Cheek. Це поєднання ніжності, стійкості та дуже живого рум'янцю, який надає шкірі легкого здорового сяйва за будь-якої погоди.
Дуже дякую, Марино. Я впевнена, що наші глядачки тепер легко підберуть для себе ідеальні рум'яна на осінь і не помиляться з кольором чи текстурою.
Головне – експериментуйте, обирайте формати, які комфортні саме вам, і не бійтеся гратися з відтінками.
Дівчатка, якщо вам сподобалася наша підбірка, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і не соромтеся писати про свої улюблені рум'яна у коментарях. Діліться, які текстури чи відтінки підкорили вас цієї пори. І нехай ця осінь буде для вас яскравою і теплою. До зустрічі!